Та, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу. А, поліція влаштовує рейд на автомобілі автошкіл, на навчальні автомобілі. Штрафують за все підряд. За те, що там немає якихось наклейок, і за педалі газу, додаткові педалі газу. А сьогодні я став як мінімум свідком двох ситуацій, де через те, що не підгазував на автомобілі сервісного центру на іспиті, інструктор, він же інспектор, майже сталося Д Т П. А сам я, звісно, мені теж на іспиті кажуть знімати цю педаль, щоб на відео не було її видно. Але по факту вона в мене є, тому що ця педаль додаткова газу інколи може врятувати від Д Т П. І дуже стрьомно їздити без неї. А, але вказівка дана, щоб штурмували і перевіряли машини автошкіл. І штрафують за та майже будь-що. Будь-яка невідповідність – штраф. А, за педальку, за те, що навіть немає резинової гумової накладки на педалі – вісім п'ятсот. За те, що є газ або антигаз – вісім п'ятсот. Це безпека, друзі. А, і щось дуже незрозуміле відбувається. А, хтось хоче явно, щоб а, конкуренти зникли і було поменше автошкільних автомобілів. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А, особливо інструктори. Чи потрібна вам педалька газу і тим паче антигаз а, на коробці автомат? Чи поліція має рацію і їх треба знімати? Але мені здається, що тут якесь зловживання службовим становищем, перевищення повноважень і тому подібне. І не забувайте а, про а, причини зупинки, що вас не повинні просто так зупиняти безпричинно. А я вам відео викладу оцих ситуацій, там, де майже в'їжджали в машину на іспиті, в учбовий автомобіль. А, правда, він був сервісного центру, а, але ж все рівно це був іспит, за кермом був учень, це був іспит і а, став свідком того, що майже в'їхали в них. Якщо б інспектор підгазнув, то можна було уникнути цієї ситуації. Звісно, там би був кінець іспиту, але він і так там закінчився, тому що учень не надав переваги і створив аварійну ситуацію. А краще закінчити цей іспит з підгазовкою і уникнути, бо якщо б машина, котра справа по головній неслась, не пригальмувала, то була б Д Т П. Просто-напросто Д Т П. Не знаю, чи знімають е, Газ і антигаз на автомобілях сервісного центру, не заглядав туди, але учбовим автомобілям, які їдуть на іспит, кажуть знімати. Такі інструкції. Хто їх видає, ці, не знаю, незаконні явно інструкції, а, або хтось їх писав, хто не має здорового глузду взагалі і не розуміє, навіщо ці педалі антигазу на е, автоматі і додаткового газу на механіці. Е, в місті Києві е, це дуже велика необхідність, і інколи це може врятувати життя.